Туру-туру-ту. Кофе на горі вулкану. Я... Вікова краде фрукти. Розсудіть нас, що це таке, як ви думаєте? Ми стали, щоб подивитись ці фрукти. Ти хочеш, щоб я зірвав його? Вік. Ну бери, бери.
Буду розпиляти.
Ми не будемо його їсти.
Будем.
Как?
Е, да, будем, тільки надо сховати.
Он плохой.
Он хороший.
Що ти взяла?
Какой-то паучок лазит.
Хочеш я тобі телефон твій знімлю?
А чё?
А в інстаграм викладу людям. Як ти воруєш фрукти. Ну ви подивіться, да, який розйобчик? Вулкан. Ще кайф. Вікова каже, що це самий гарний вид в ресторані, який вона бачила. Вау. Бачиш?
Кстати, рамбутани з двадцять тисяч, це дешево.
Дешево, да? Ну, короче, это разъеб. Ты прикинь, а де мій дождевик? У меня спиздили дождевик. Вот тут был.
Угу.
Либо ветер, либо кто-то спиздил. Суки. Вибачте за слово.
Ну, щось я свій забрала.
Ага. І це розйоб, ви подивіться, наскільки це гарно! І опять же...
А ми тільки що бачили мангове дерево. Я потом.
Да, до речі, ви бачили ось мангове дерево? Я не бачив ніколи. Сьогодні це було вперше. Юху! Погнали, все. Камеру вирубай. Що? Доїхали ми до нашого готелю. Підніматись на вулкан будемо завтра. Дивіться, який у мене класний вид. Ось так виглядають наші будиночки. Покажу вам ближче. Ось такого типу. От. Як ви думаєте, скільки коштує такий будинок на сутки?
Я знаю, можу розказати.
Так, ось тут умивальничок такий, чи назис. Тут ванна. О, непогано. Ну, сама кімната. Вікова, скільки коштує?
Раз я теж забув сторіс показати.
Скільки коштує будинок?
п'ятнадцять доларів.
п'ятнадцять доларів американських або щось я рахував, двадцять канадських було. Ну, коротше, порядка двадцяти канадських доларів. Кайф? Де ви таке взагалі візьмете? Такий прекрасний будиночок. Але комарів жесть. Так, я вже переодівся. Перед тим, як поїхати поїсти, ми вирішили ще...
Ми вирішили.
Ну, я <laughs> вирішив заїхати до підножжя.
вулкану, щоб подивитися, куди підніматись, бо, бо не знаю, будемо брати ми цього екскурсовода чи ні. І переодягнусь, тому що холодно.
Комарі, го-го, комарі.
Go-go-go. Погнали. Так, ну що, guys, дивіться. Коротше, отак ми їздимо по цих болотах, водах. Я, коротше, калюжі. В мене на Google карті показує точку, що може бути перекрита дорога. Але вроді котимося помалесеньку. Hello.
Оу!
Дуже всі привітні, махають, кажуть hello. Клас, такі джипчики стоять, до речі, скільки там? Доларів п'ятдесят, да?
шістсот тисяч.
п'ятдесят доларів стоїть на підняття на гори. Ну, погано, що...
Менше.
Е, це ж мій блог, правильно?
сорок.
Погано...
Ти ж моя
<laughs> Погано, погано, що типа не дають нам, а типа збоку просто їхати. От. Це, походу, все лава. Офігеть. Я в шоці просто. Тут ось якісь домики. Так, ребят, що, наше путешествие е, вокруг вулкана закінчили. Ми заїхали поїсти.
Придеться з гідом сидіти.
Е, прийдеться завтра підніматися з гідом.
Кухлик.
Кухня, да. Ми заїхали в кафешку поїсти, вона схожа чимось на нашу. Номера прям дуже схожі.
А тут прикольніше, ні?
Тут прикольніше, але тут номера в два рази дорожчі, ніж у нас. Там воно вулкан, його вже не видно. І прикиньте, кофе безкоштовно. Ми заказали, типу, поїсти, і кажу, кофе. А він каже, ну free, каже, сам роби.
А там ще печенюшки якісь були, ти дивився?
Да, є, коротше. І вода, все безкоштовно. <laughs> Дуже добрі люди. Тому ми зараз їмо, їдемо додому, тому що зранку підніматися на вулкан. Я знову не показав, що ми замовляли і наскільки ми поїли. Наскільки ми десь поїли, як ти думаєш?
На сто двадцять п'ять тисяч.
сто двадцять п'ять тисяч це одинадцять канадських доларів і сім доларів США.
сім доларів американських. А, вісім. вісім.
От. На цьому, пожалуй, все. Зустрінемося з вами вже, як будемо підніматися на вулкан.
Тут не розказав, що ми їли, що нам принесли бутербродик в подарок.
Ну, розкажи, розкажи.
Коротше, ми їли, я заказала ribs, а Діма заказав якусь там курочку з рисом і з яйцем. І питають, що вам, типа, остре, не остре? Я кажу, ribs не острі. В итоге ribs були такі острі, а в Діми був нормально, ми помінялись. І нам потім принесли, ми такі, може, ще щось заказати, але такі, ні, вже наче не надо. І нам приносять тостик авокадо. Було так приятненько. І Діма влупив дві чашки кави безплатно.
Кава, до речі, безплатна. Кому треба силочка на отельчик.
Ну, дуже вони тут милі.
Да.
Бо я спитала в уборну, вони мене прямо в готель, в номер пустили в уборну, там так гарненько.
Угу. Там жаби десь квакають. А там, до речі, на підніжжі гори. Того ми скоро.
Go sleep. Go.
Go, go, go! До зустрічі завтра. Good morning! Ранкові збори. Збираємося на підняття вулкану, в якого все оружие, футболки, кофти.
Я просто вигляжу.
Нормально, ми ж на вулкан збираємося. У мене нема одежі, того йду голий.
Отож.
Вот, короче. В принципі, все готово. Гід буде через десять минут. Гід коштує п'ятсот тисяч, це сорок доларів, короче.
Через десять не треба, Через десять не
Що? Через десять минут, сказав.
було що?
Так що, Цінтія? О, фонаричок є.
Thank you.
Дай, дай, будь ласка. Я вас ищу таку, на вікову. Так, фонаричок у нас є. А ми тільки, кстати, грохнулись на нашому байку. Він бідняга. Я, чувак, який нам здавав байк, він просто офігеє. Ми на ньому, по-перше, ми на ньому, по-перше, проїхали вже чотириста чи п'ятсот кілометрів.
Ти думаєш, я десь полосне?
О.
You need small one or big one? Small one.
Ти хоч мова, ну то, то просто мені, мені дай, мені важко.
Ну, small, да. О. Хорошо, я зараз давай мінятися. Вот. І, коротше, зараз будемо підніматись. Ми їхали п'ятнадцять.
You need water for now? Water?
No, no, I...
Okay.
Thank you. Коротше, зараз будемо підніматися. Це наш гід. Да?
Да.
Готово? Погнали. Тут ще людешки ще є.
I forget your name. What is your name?
Так, а зараз ми з вами, ребята, будемо свидетелями э, приношення.
Не закончилось.
Що ще?
Память.
Вот. Коротше, це наш гід. І він попросив остатись.
No? Ba, correct, bro?
Siapa?
Eh.
Iya.
Iya, what?
Це наш гід, і він, коротше, попросив остатись на декілька хвилин, щоб поставити все жертвоприношення своїм богам. Ну, цікаво, цікаво. Люди ж вон піднімаються, зараз і ми будемо підніматися. Нам попався дуже віруючий гід, він тут поклонився тільки що. Сказав почекати, пішов. Я думаю, що це нам святить дорогу просто. Ну, я не насміхаюсь, якщо що, хтось подумав, що ну просто дійсно прикольно. Ми йдемо на цей на е, вулкан, а тут стали ось. Один попросив. Прикольно. Ну, ми по отзывам дивилися, він прям класний гід говорить, да?
Угу.
Круто. Пошли.
Are you ready?
Є!
Okay.
Так. Не знаю, чи вам щось видно, але мені дуже видно. Ви подивіться, який класний. Це що, закат, рассвет? Рассвет. Схід сонця. Кайф. Короче, є фішечка, у мене дрон не зарядився.
Excuse me. Uh, your guide asking me, yeah, you want to hot drink maybe?
Є.
Хочешь кофе? One coffee.
One coffee?
Do you have coffee?
Да.
Yeah.
Okay.
С молоком или без?
Yes.
Uh, okay.
Just one coffee, without milk.
Thank you.
Может, с молоком?
Не, не, я же не люблю.
Thank you so much.
Короче, прикиньте, я сейчас буду пить кофе на вулкане.
О, хтось дрона запустив.
Ага.
It's closed now.
А мій дрон заряджається поки що. От. Надіюсь, що він підзарядиться і ми полетимо. Ну ви просто подивіться на цей вид.
Я з дроном постійно роблю.
Чого?
Ну, така красота.
Дивіться, зараз покажемо, що вам просто.
Все так гарно, місяць і світанок.
Офігеть.
Туру-туру-ту. Кофе на горі вулкану. <laughs> Я просто не можу, я не радуюсь як дитина. Тому що я ні- ніколи не міг представити, що я буду пити каву на вулкані. Ти прикинь? Кава на вулкані.
Just
Просто, типа, словами не передати. А, до речі, покажу вам зараз кратер. Ось так це виглядає. Так, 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 двигаємося, двигаємося, двигаємося. Та-та-та. Красота. Зараз нас будуть фотографувати. Опа. Готові? Кайф.
Ой.
Так що, ми поснідали на вулкані. Дивіться, яка тут красота у нас. Тільки що нас обфоткали. Зараз ми будемо рухатись наверх уже, напевно. Кайф. Мені поки все подобається, все дуже круто. Вік, пропусти людину.
Ну що тут ще?
Що, що? Тут те сфоткать? Так. Смотрите, что тут есть. Обезьяна пришла.
Дивіться.
Смотри, чтобы ничего не спиздил.
Вон, breakfast.
You okay?
Yeah.
Наш сніданок.
Yeah, yeah.
Uh, light, light.
And...
Uh, light, flashlight.
Боже, ти така мокра.
Eh?
Light, flashlight. Light. No, no.
Ah, light? No, I don't have light.
Yeah, no.
Ah, oh.
You another one?
Okay. Uh, another one.
No, here, here, here.
Yeah, this, yeah.
Yeah.
Yeah, yeah. Oh, sorry.
Bang gitu.
Ой, ще одна. Мартишка прийшла на сніданок. Лежать.
Okay.
This live?
Can you keep uh,
Yeah.
finish? Okay.
Yeah.
Дивіться, мартишки прийшли на
Monkey and this live? Yeah.
Huh?
сніданок.
Yes.
Вийшли на сніданок.
This live?
Yeah, live here.
Ого.
А. Я обожнюю.
Они, кстати, очень много крадут всего.
Bayar kopi ni, bang? Hmm?
Короче, ми тут, прикиньте, снідали.
But don't you touch the, the monkey, yeah?
Yeah.
Yeah, yeah, we don't.
Yeah.
Сні...
We have a dog in Vietnam, so we are afraid <laughs> of vaccine.
Yes.
Or...
А тут прийшли манки, дивіться.
But when we touch monkey be.
Во.
Mm-hmm.
yeah, because there is different finish if you going there.
Диви, тут ще прям маленький вік.
Mm-hmm.
Просто, типа, прикинь, манки.
Okay, let's go.
Капець.
Слушай, они реально очень голодные, смотри, они объедают прям. Не зажравшиеся.
Оп, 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 оп. А це похоже на нашу олівку.
Wow, it's embarrassing.
And do you know, we have a big caldera down here. Caldera. So like a big crater.
Карт.
Uh-huh.
Е, big card.
Yeah.
Я ж говорив.
Yes. And inside we have a lake and Batu. This is big caldera.
Mm-hmm.
О.
And what volcano is it?
No, I mean, I think a, a long time ago, this is flat and make a big uh, eruption, make it a big caldera.
Yeah. Yeah, so so many years ago, it was one volcano.
It, yes, of course, long, long time ago.
One. Interesting.
Це те, що я говорив, ти, ти не вірила.
Can we move?
Коротше, колись це був все один вулкан, і ось це, де зараз місто, це була кратер вулкана. І що тут є?
So let me you need help.
Оце лава, кстати, парує, дивіться.
Тільки будьте осторожні, там гаряче, так?
Що ще?
Він каже, там гаряче може бути.
Е, го. Малыш, який сидить красивий.
Ти хочеш, я
Если мы его снимем вот так.
It's not very hot inside.
Okay, we go we go up and then I want to take the food for the monkey. You you just dip the monkey like this.
Тут інтересніше.
Що?
Коротше, отак тут парує, можна засолити руку. Тут ще не тепло, а тут вже прям ай гаряче.
Угу. А, там кипяток.
Скажи. Коротше, ось тут, бачите,
Very hot inside.
Є.
парує, а тут
It's лава?
Everywhere. <laughs>
взагалі не тепло. А якщо там, то тут
Коротше, це тут все парує, а це вулкан, прикиньте. І там прям дуже гаряче.
Okay, picture.
Диви. Офигеть, вот это дрон.
Он фотку нам сделаешь.
Okay. One, two, three.
О, вот.
Coming out from inside, and the water is stand and full like this.
And uh, how do they use this water?
Now use just for, I don't know, someone uh, for maybe for clean uh, something here, but this is natural hot water from volcano.
And it's really hot? Or no?
No, you can. Oh, nice. You can use the water.
Це що, вулканічна вода?
Да.
Very nice.
Угу.
Natural hot water.
And це вулканічна вода.
Ні.
Клас. It's really interesting.
Прикольно.
And also we have uh, hot water down there. Natural hot spring. Very nice. Very. Maybe you
Так.
У них є ще тут...
can go after this.
У них є ще натуральний, я так поняла, источник.
But the water not like this. It's more hotter than this.
And you can swim there, yeah? It's swim, yeah?
Yes, of course.
Коротше, тут є десь натуральні, типа, гарячі источники, там прям гаряча вода.
О.
But I can show you, uh, you can find a cheaper, but for uh, local, that good price.
Ага, окей. Thank you so Thank you. Ну, він каже, він може зробити, якщо хочеш дешевше, в источники сходити, можна ж.
If you go to natural,
А це де?
It's in this town, yeah?
yes, down.
Да, это.
Так, це те, що я вчора розповідав Вікові. Що, бачите, це все? Це великий кратер, який був там мільйони років тому. А зараз образувалось, це, до речі, бачите, вулкан.
Перший живе. А зараз образувались два вулкани. Ось на який на одному ми з вами, а другий у нас, бачите, одна гора.
Ну, можна сказати, що ти вже побував на самому більшому вулкані, ти ж колись був один.
<laughs> Ну, вища точка, да, там все одно. Вот. І виходить зараз два вулкани. Тільки цей живий, правильно? Той не живий вже.
Тож живий.
Той живий.
Ну той тільки два рази звергався за всю жизнь, хоча Google пише, що у сімнадцятому той звергався, він каже, що цей. Він нам може навіть покаже.
Тому не зрозуміло, да, коротше, тому що Google і G P T пише, що той ізвергався, там дев'ятнадцятий, сімнадцятий, а гід каже, що цей. Тому.
І десь там збоку і каже, ну, маленьке виверження.
Окей. Good, good, good. У нас, коротше, дуже прикольний гід, тому що ми назад спускаємося іншою дорогою. Всі, всі пішли той дорогою.
You eruption, still uh, down here.
Вау.
Угу.
Yeah.
Вот.
So this is the same volcano, yeah?
Yes, same.
Вот, а мы идем другой.
And it's the last eruption or no?
Uh, black one?
Lava, yeah.
No, no.
No.
Хм.
Small crater. Yeah, still uh, down here.
А.
О.
Коротше, це той самий вулкан, і останнє виверження, ну, це було пару років назад, було ще вулкан, він дуже маленький.
Так. А це ось, бачите, чорне, це все лава.
Те, що ви бачите чорну лаву, це ще давно. Дивіться, ось.
Мікомать, що сказав, що чорна лава це давно, ще в шістдесят третьому році. А тут недавно було ізверження, не пам'ятаю якому. Дивіться, яке торчилося. Я перепригую там просто наскільки гарно, от прикиньте. Ви хоч раз могли подумати в житті, що ви будете гуляти по вулкані? Я ніколи про це не думав. Тут, до речі, він десь піднімається. От, спускається верніше. Я ніколи про це не думав, і це свершилось. Круто. Дарю вам найкращі види на Балі. Ви посмотрите, що здесь происходит просто. Це розвали.
Really incredible.
Be careful, be careful.
Го, тут так. Так мы спускаемся. Давай.
Be careful.
Окей.
Help you.
О. Дайте буду держать как колобочка. Шарика.
Be careful here.
Окей. Оп. Вікова тут рухає.
Ладно.
Good.
Wow.
Що? Ми по-прежнему йдемо, прямо по самому хребту спускаємося. Фух. Чесно, вже задовбався. Ми спускаємося без довше, ніж піднімались, що ми пішли другою дорогою, нас повели. От, він ще хотів ще длиннішу дорогу вести, але ми кажемо ні. Ось, до речі, кратер сам вулкану, дивіться. На дроні там поснімав, должно бути вам видно. Китайці, як завжди, тут собачки, до речі, живуть. Фух, ну.
У нас розпочинається фаза, коли ми не можемо вже йти. Вікова трошки устала, в неї нога скользить донизу. І тяжко.
Та я просто устала, бо не спала.
Ну да, ми, до речі, проснулися ж другій годині ночі. Того. Рухаємось. Ну, показує, що вниз двадцять три хвилини. Того скоро будемо внизу, там на байк, в отель. Вікова ляже поспить.
Ти то.
Я не хочу спити.
Нужно.
І, і подивимося, що ми будемо далі робити.
Если ты хочешь ехать далеко, то ты должен поспать.
Куди далеко?
Ну, голова или куда.
Покажу, куди ми піднімались на вулканчик. З такою дорожкою. Вночі, звісно, було темно, ми йшли з фонариками. Зараз вже світло, класно. Трошки душнувато, до речі. Ми набрали з собою одежі, як будто на, су... на Северний полюс. Але <laughs> піднімав.
У мене було три, дві майки, футболка, зверху ще кофта, ще біле полотенце брав.
Да. Да, думаю, на всякий випадок.
І три пари носків.
Три пари носків, тому що почитали джі пі ті. Вот. Ну, мені кажеться, це на тупо, тому що там висота в два рази вище просто. Ну, і тим більше він радить для того, щоб, так сказать, обеспечить своего хозяина. Это ж твой дом.
Там не в два рази вище.
Ну, тысячу три, три пятьдесят, тут тысяча семьсот пятьдесят. Ну, подумаешь. Нормально так високо.
Угу.
Ну і піднімати сюди шість-п'ять часов. А
Ну там тут вже більш.
склон.
Да.
А сюди, типа, ну, час-два. Вот, ми вже практично на фініші. Ще минут десять ми.
Кожен фініш — це, по суті, старт.
Да, ми будемо возле байка. О, і все.
Ліна Костенко.
Що, фіналочка? Нарешті ми добрались. Ура! Оце сюди ми стартували. Йогурт. Yes. Yes. Наш байк. Так, братва, ми виїхали на байку. Тут, коротше, дорога не із легких. Тим більше для нашого малыша.
Так.
Да. Вот. Трошки далі покажемо, де ми впали. Дивіться, вейп-шоп. Тут навіть є вейп-шоп в селі якомусь незрозумілому.
Направо.
Право там.
Ні, це нам туди.
Ну так я ж включив поворот.
Я не дивилась. Балійський колорит. Каже, он настоящий балійський колорит.
Да, давай, да, давай, да, давай.
Ось тут, тут, бачиш, не варіант.
Ага. Можемо попробувати.
Якийсь Балі, два. Просто странно, він сказав, що він буде зміна через чотири місяці.
Ну, його пробити, ну, може, це старі сезони. Пітахає.
Ага, я перший раз бачу.
Сорі.
Оце прикольно.
Так, у нас праздничний. У нас праздничний перекус. Прийшли на мороженое. І недовольна Віка, вона дуже сильно устала. Того треба їхати спати, да? Наша ракетка, дивіться.
Так.